Вітаю, ви дивитесь «Чернівецький репортер» на телеканалі C4. В студії працює Олена Крячко і поговоримо про головні події дня, що минає. Сьогодні у випуску про таке. У Чернівцях представили техніку окупантів, яку знищили Збройні сили України. Чернівецька обласна дитяча клінічна лікарня отримала сучасний реанімобіль. На вулиці Поштовій відкрили оновлений дитячий майданчик. Розпочалася 195-та доба героїчного протистояння української нації російському повномасштабному вторгненню. Противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні повного контролю над територією Донецької та Луганської областей, утриманні тимчасово захоплених районів Херсонської, частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей. А тим часом злочини Російської Федерації мають бачити усі. Саме з такою ціллю Міністерством оборони України запущено проєкт параду техніки. Наразі її розмістили у Чернівцях. Далі вона поїде по іншим містах України. Як чернівчани ставляться до даного дійства, далі в нашому матеріалі.
На Соборній площі розмістили техніку Російської Федерації, яку знищили Збройні сили України. Це проект ініційований Міністерством оборони. І, власне, як зазначив Олексій Резніков, увесь світ має побачити злочини, які Російська Федерація здійснює проти України. Що думають про це чернівчани, як ставляться, за чи проти? Давайте дізнаємося.
У нас в Чернівцях дуже все спокійно, і люди трошки забуваються, що в країні війна. А коли ось таке привозять, то бачимо на власні очі наслідки.
Люди мають бачити, яку ціну ми платимо за свободу наших міст, за те, що люди вмирають за нашу свободу, за те, що у нас така історична ціна. Ми багато заплатили за нашу волю, і я вважаю, що це таки правильно. Тим більше, бачачи це все наяву, це дуже страшно, і ти розумієш, що происходить вообще в нашій країні. Слава Богу, що зараз ця техніка російська стоїть розломана вщент, ніж вона буде їхати по нашим містам.
Хоча вся ця техніка викликає такі доволі дуже змішані почуття, так водночас страшно, але для нас, людей, які, слава Богу, не пережили всього того, що пережили люди в центральній Україні, на східній Україні. І для нас це важливий поштовх, щоб зрозуміти, що там відбувалося, і ця техніка дає нам такий викид адреналіну.
Дякую просто ЗСУ, що ми можемо зараз ходити в університет і можемо жити своє спокійне життя тут, в Чернівцях. Але да, я погоджуюсь, що забувати про ціну, яку ми за це платимо, не можна.
Побачити таку техніку – це насправді щось величне. Побачити, наскільки героїчні були наші військові, і скільки вони сил і відваги приклали до того, щоб побороти цю міць. Незважаючи те, що ми воюємо з другою державою у світі, наші військові справді поступили надзвичайно героїчно. Це не передати словами. Мати в руках тільки джавелін і підбити стільки техніки – це їм великий просто уклін. Дякуючи за те, що зараз ти можеш просто ходити по Чернівцях і навчатися, і створювати, і розвивати свою державу.
Нагадаємо, ініціативу Міністерства оборони підтримала місцева рада Чернівців. До розміщення на Соборній площі техніка стояла і в інших містах, як в Україні, так і у Польщі. Близько тижня часу атрибут попрямує далі, бо увесь світ має побачити зло, яке вчинила Російська Федерація на нашій землі.
Виставка трофейної техніки – це ініціатива Міністерства оборони. Задумка проста – нагадати людям з тилових міст, що війна не закінчилася, а втрачати пильність і розслаблятися зарано. Ця виставка вже відбулася в низці великих міст України, тож настала черга Чернівців. На її організацію не витратили ні копійки з міського бюджету. Всі витрати на Міністерстві оборони. Зберігаймо спокій та довіряймо нашим військовим.
Спільними зусиллями разом до перемоги. Діна Бернацька, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
ДСНС тестуватимуть нову систему інформування в Чернівецькій області. В Державній службі України з надзвичайних ситуацій повідомили, що розпочнуть випробування нової системи оперативного інформування населення про надзвичайні ситуації. З чим це пов'язано та як буде відбуватись тестування, дізнавались журналісти C4.
Тестування проводитимуться в період з 7 вересня по 10 жовтня за допомогою операторів мобільного зв'язку у вигляді текстових повідомлень від ДСНС. Зважаючи на виклики сьогодення, існування якісної системи сповіщень населення є необхідним для отримання вказівок та інструкцій, як вести себе в нестандартних або надзвичайних ситуаціях.
У період з 7 вересня по 10 жовтня планується тестування, розсилка текстових повідомлень за допомогою операторів мобільного зв'язку. Це буде відбуватися у визначених областях, до таких областей і також належить Чернівецька область. В зазначений період в 12 годині кожного понеділка, середи і п'ятниці буде надсилатися такі повідомлення з З інформацією ДСНС інформує.
Повідомлення надходитимуть абонентам операторів lifecell, Київстар та Vodafone.
Ми також будемо аналізувати цю інформацію, цю роботу, визначати, скільки і кому були передані такі інформаційні повідомлення. І тому, так як вже було зазначено, це буде відбуватися в тестовому режимі, і ми також будемо до цього активно долучені і будемо проводити таку роботу, інформувати мобільні оператори, якщо будуть якісь там, ну не всі абоненти будуть отримувати ці повідомлення.
Зазначається, що система оперативного інформування використовує технологію Cell Broadcast, яка має значні переваги над СМС-інформуванням. Однією з очевидних є звуковий сигнал про надходження повідомлення. Він працюватиме навіть в тому випадку, якщо звук на телефоні вимкнений, аби на сповіщення обов'язково звернули увагу.
Це також враховано розробником, що навіть якщо виключений звук, тому буде от в такому екстреному порядку надходити такі повідомлення. Це за допомогою мережі Self-Broadcast.
В подальшому систему сповіщення планують використовувати для інформування населення про надзвичайні ситуації, пов'язані з погодними умовами, хімічною або радіаційною небезпекою та збройною агресією.
Зазвичай буде актуальна інформація надходити до абонентів, це пов'язано з збройною агресією, це ракетна небезпека, не дай Бог, якісь хімічні загрози і тому подібне. В такому форматі буде надсилатися така інформація.
На екрані мобільного телефону буде з'являтись повідомлення ДСНС України, тестування системи інформування населення. Працівники ДСНС закликають не панікувати в разі отримання повідомлень, адже тестування не потребує дій з вашої сторони. Софія Мелешко, Михайло Урбанович, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Швидка та нова. Чернівецька обласна дитяча клінічна лікарня отримала реанімобіль для перевезення новонароджених діток. Допомогу надав благодійний фонд «280 днів», який активно працює з медичними закладами, що займаються веденням вагітності чи лікуванням найменших пацієнтів. Подробиці далі. Благодійний фонд «280 днів» – відносно молода організація, яка існує 2,5 роки та направляє всі сили на протидію ускладненням вагітності. Фонд створила сімейна пара, яка на власному досвіді пройшла всі складнощі народження дитини.
Наш фокус – це взагалі вагітність, здорова вагітність. Тобто ми допомагаємо вагітним жінкам з точки зору консультації, з точки зору медичної допомоги, з точки зору підготовки до цього процесу важливого. Да? Ми вважаємо, що взагалі ці 280 днів – це, може, найважливіший етап в житті сім'ї, в житті жінки, звичайно, також. Але з війною ми розширюємо фокус, і зараз ми теж дивимось і допомагаємо не тільки тим, хто готується до пологів, а й тих, хто вже народив.
І, звичайно, їх діточкам.
Фонд працює з різними областями України, які звертаються з відповідними запитами. Сьогодні благодійники передали Чернівецькій обласній дитячій клінічній лікарні сучасний реанімобіль. Вартість такого надважливого транспорту складає більше 3 мільйонів гривень.
Це міжнародні гранти, але це і такі персональні донати, які ми збираємо якби публічно, да, з тих, кого ми знаємо, або хто знає фонд, хоче допомагати. Саме ця частина була профінансована компанією Philip Morris. Це був великий грант і програма «Повернись до життя». Саме у військовий час, як я казав, що ми переорієнтувалися з вагітності і на дітей, на допомогу дітям. Вони нам допомогли кількома траншами, і один з них це була машина, інший це інше таке більш дрібне обладнання, в рамках якого цієї програми теж буде надано обладнання на перинатальний центр в Чернівцях.
Сучасний автомобіль швидкої оснащений усім необхідним для надання екстреної допомоги маленьким пацієнтам.
Комплектація автомобіля зазвичай формується від вимог користувача. Користувач приходить до нас із якимось запитом, тобто чи через фонд, чи самостійно. Ось залежно від категорії пацієнтів, які будуть перевозитись, ось це автомобіль для перевезення новонароджених або недоношених пацієнтів. Родзинкою саме цього апарату є, вірніше, автомобіля є апарат ШВЛ Гамільтон Т1, це швейцарський апарат. Він призначений для вентиляції будь-яких категорій пацієнтів, тобто від недоношених аж до дорослих. Так, загалом компанія Ксенко, ми не возимо китайського якогось сумнівного такого обладнання. В дуже виключених випадках щось українське ми можемо ставити, наприклад, кардіограф. Ось, переважно це все провідні виробники медичного обладнання, саме світові.
Автомобіль швидкої вже офіційно передано лікарні. Найближчими днями його оформлять та обіцяють одразу відправити на виклики.
Це абсолютно новий автомобіль, призначений для транспортування новонароджених дітей будь-якої вагової категорії, в будь-якому стані важкості. Так? І тут є, в принципі, все необхідне для надання допомоги від моменту транспортування від пологового будинку чи будь-якого лікувального закладу до кінцевого етапу транспортування. Тут є апарат штучної вентиляції сучасний, тут є все необхідне, там, починаючи від інфузомату, від комплектації всієї. Тут є спеціальний пристрій для того, щоб вібрація від автомобілю не передавалася пацієнту, щоб він себе комфортно тут відчував, щоб тут комфортно відчували себе бригада, яка їх транспортує. Тобто це дуже важливо з точки зору як пацієнта, так і лікарського і середнього медичного персоналу.
Для обласної дитячої лікарні такий автомобіль має неабияке значення, адже оновлення автопарку допоможе транспортувати найменших пацієнтів швидко та з усіма необхідними умовами.
Наша лікарня одна з трьох в області, яка забезпечує надання медичної допомоги новонародженим дітям в складних неонатальних випадках. І фактично єдина лікарня, яка здійснює виїзди в усі лікувальні заклади усіх районів області і суміжних районів інших областей для надання медичної допомоги новонародженим в складних ситуаціях.
В медичному закладі функціонує виїзна неонатальна бригада, яка працює в режимі 24/7.
Цей автомобіль найближчим часом стане на чергування в нашій лікарні і буде забезпечувати виїзди в усі лікувальні заклади, транспортуючи в нормальних належних умовах дітей сюди до нас, для того, щоб ми могли забезпечити якісне, ефективне надання медичної допомоги такій категорії пацієнтів. Це доволі складно, і деякі новонароджені діти ледве досягають 1 кілограма, тому повноцінне і якісне обладнання, яке є сьогодні в цьому автомобілі, дозволяє нашим фахівцям правильно і ефективно забезпечувати і транспортування, і догляд, і допомогу під час транспортування, і вже в умовах нашого стаціонару.
Благодійні фонди та міжнародні гранти – одна з найдієвіших на сьогодні можливостей отримати таке необхідне обладнання та транспорт для комунальних закладів. Втім, за словами голови Чернівецької обласної ради, таку допомогу отримують лише ініціативні та зацікавлені в цьому установи.
Безпосередньо цей випадок – це безпосередня заслуга лікарів і керівника цієї лікарні, що вони вдалося їм залучити, провести відповідні перемовини, дійти до фінішу і гарного результату – це отримати такий прекрасний автомобіль. Обласна рада тут як такої участі не брала, але в всіх інших випадках ми, звичайно, постійно на цьому акцентуємо увагу, постійно при зустрічах з нашими міжнародними партнерами.
Допомога медичним закладам, а особливо тим, хто працює з дітьми, залишається однією з найпріоритетніших для міжнародних організацій. Саме тому співпраця з фондами триває постійно, навіть незважаючи на воєнний стан в країні.
Як правило, фонди вони всі налаштовані на конструктивну співпрацю, і з того досвіду, який ми маємо, фонди завжди, знаєте, як є прислів'я, стукаю тому, відкриваю тому, хто стукає. Тобто, якщо ти наполягаєш, якщо ти, ну, залежить від вміння того твого донести проблематику і донести саме, чому ти маєш отримати той чи інше медичне обладнання чи автомобіль, тоді фонди, звичайно, об'єктивно до цього підходять і, звичайно, відкриваються, і тоді виходять гарні там результативні такі справи доходять до результату.
Тож бачимо, отримати допомогу від фондів та грантів цілком реально. Головне – мати бажання та наполегливість. Олена Крічко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4. Оновлений дитячий майданчик на Поштовій відкрили. Сьогодні місцева рада та блогери Буковини офіційно презентували спільну роботу. На дитячий простір витратили близько 500 тисяч гривень. Частина від блогерів і частина з місцевого бюджету. Як все було, бачив C4.
Аніматори, гарний настрій та солодощі. Саме так сьогодні офіційно презентували відкриття дитячого майданчику на Поштовій. Дійство відбулося за ініціативою блогерів Буковини та місцевої ради.
Почалося з того, що дуже багато було звернень по дитячим майданчикам в центрі міста. І ми вважали, що все-таки потрібно починати з дитячого майданчика, який знаходиться в дворі, просто привести їх в порядок, осучаснити. І от це один із перших проєктів. Справді це була ініціатива підприємців, долучилися до цього як блогери, так долучилися LBC, це жіночий клуб підприємців, і ми разом спільно з міською владою втілили це проєкт в життя.
Всього витратили близько 500 тисяч гривень. Долучилися блогери, меценати та місцева рада.
Воно вийшло десь наполовину, якщо не помиляюся, до 200 тисяч гривень ми виділили, а всю іншу суму це виділили меценати, які вважали, що також дитячі майданчики є зараз в пріоритеті.
Яна Рогожа – ініціатор даного дійства. Саме вона декілька місяців тому презентувала ідею та сьогодні офіційно втілила в реальність.
Сьогодні нарешті ми можемо презентувати відкриття оновленого дитячого майданчика в центрі міста. Як зазначалося раніше, це була ініціатива чернівецьких блогерів за допомогою чернівецьких підприємців клубу ОБС та за підтримки Чернівецької міської ради. Насправді, якщо говорити відверто, відкриття дитячого майданчика – це не є якимось грандіозним інфоприводом. Просто так вже склалося, що ми радіємо тим речам, які по замовчуванню мали би бути нормою, які є нормою в інших країнах, які є нормою в інших містах. Але так склалося в нашому місті, що за останні десятиріччя, напевно, його очільникам не було цікаво займатися розвитком міста. І нарешті зараз ми бачимо, що місто оживає, що місто починає розвиватися. І вважаю, що зараз на відповідальності кожного мешканця Чернівців не просто вимагати, а й задавати собі питання, а чим я можу бути корисним для того, щоб зробити своє місто кращим. І, власне, ось ця ініціатива від нас, небайдужих мешканців, від блогерів, від підприємців, є прикладом того, як своїми силами можна зробити наше місто комфортнішим і кращим.
Дітки щасливі та задоволені, граються з аніматорами, куштують смаколики та щиро усміхаються.
Мені дуже подобається, дуже гарні качелі. І ще сподобалися аніматори. Вони подарували мені кульки.
На цьому зупинятися не збираються. Далі ще багато планів, які обов'язково мають втілитися в реальність.
Ми старатимемося кожний місяць Робити якісь проекти, якісь речі, починаючи від доріг, звичайно, громадського транспорту і закінчуючи дитячими майданчиками і сквериками. Ви знаєте, на сьогоднішній день для Чернівців проєктів є на декілька років вперед, тому я думаю, що ми крок за кроком, бо будемо вкладати гроші у всі напрямки, які потребують так чернівчани, і будемо робити, щоб наше місто було комфортним для кожного жителя, як для маленького, то це так само і для старшого покоління.
Діна Бернацька, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Культурно-мистецький центр імені Івана Миколайчука функціонує в Чернівцях з минулого року. Та нещодавне звільнення керівника, який очолював посаду більше року, неабияк занепокоїло чернівчан. Наші журналісти вирішили дізнатися, як вплине зміна керівництва на діяльність центру та які в нього плани на майбутнє. Подробиці далі.
Культурно-мистецький центр імені Івана Миколайчука є унікальним культурним простором в місті, який навіть під час повномасштабного вторгнення не зупиняв свою діяльність, а навпаки, став осередком мистецького штабу, який був створений для реалізації творчих задумів в час війни.
Ми зараз в культурно-мистецькому центрі Миколайчука. Цей центр вирізняється з-поміж інших закладів, тому що він сучасний, він новий, і він так само під час війни став таким своєрідним мистецьким хабом, об'єднав багато митців з усієї України. Скажімо так, зараз у нас, так склалися обставини, у нас директор звільнився, це його воля, вже є розпорядження міського голови, у нас є ВО директора Тетяна Дяченко.
Склалися обставини, що в силу війни і різних сімейних обставин наш директор прийняв вольове рішення зараз звільнитися. І я розумію хвилювання чернівчан, які не розуміють, що буде відбуватися з центром, тому що насправді за останніх півроку центр став прихистком не тільки для чернівецьких митців, не тільки для чернівчан, але й для людей, які переїхали в Чернівці, і також для митців, які з'їхалися звідусіль.
Вересень в центрі Миколайчука розпочався під назвою «Кіноаналіз». Проєкт має на меті допомагати жителям міста побороти осінню депресію, поринувши в світ психологічного кіно, аналізуючи яке відвідувачі зможуть відновити внутрішні ресурси.
Центр Миколайчука – це велика команда, команда об'єднана ідеєю, команда об'єднана по духу, і ми завжди жартуємо в себе в команді, що ми відчуваємо присутність Миколайчука, який нам допомагає приймати будь-які складні виклики і робити неможливі класні проєкти, незважаючи ні на які обставини, ні на ковід, ні на воєнні дії, які зараз відбуваються. Тому ми продовжуємо, звичайно, працювати. У нас є вже багато в планах. Я думаю, що ви всі вже побачили, що ми в цьому місяці сконцентрувалися на тому, аби зробити місяць психологічного Кіно в центрі Миколайчука. Ми вже говорили про те, що хочемо, аби осінню депресію люди могли подолати завдяки нашому кіноаналізу. Тому ми запрошували всіх щонеділі о 18-й годині на наші кінопокази. Також в цьому місяці ми розпочинаємо чудовий гарний проєкт з Держкіно, який нам дає можливість безкоштовно показати всім охочим українське кіно. Цей проєкт взагалі за підтримки Офісу президента, тому щочетверга ми будемо очікувати всіх бажаючих на перегляди українських фільмів. І я думаю, що це дуже знаково, тому що вже цієї суботи ми будемо відзначати День українського кіно. І також у нас буде дуже відомий фільм «Плем'я», який має дуже багато винагород. Я гадаю, що ми ще поспілкуємося про українське кіно.
На базі культурно-мистецького центру й надалі функціонуватиме культурний простір «Іван Хаб» як платформа культурної взаємодії. Крім того, команда культурного простору готова і надалі залучати всіх зацікавлених чернівчан до своїх проєктів.
Наш фронт української культури саме в тому, щоб ми популяризовували те, що ми маємо сказати, що в нас є голос, що в нас є своє бачення, абсолютно незалежне, абсолютно наше українське. І це мене надзвичайно надихає до роботи в цьому кіноцентрі. Я думаю, що ми в Іван-Хабі зможемо продовжувати те, що розпочалося вже в Києві, те, що буде приносити корисний плід українській культурі і нашому центру Миколайчука.
Під час зустрічі ексклюзивно для чернівчан було анонсовано пілотний проєкт від управління культури Чернівецької міської ради. Та починаючи з 13 вересня на Театральній площі щодня о 18-й годині буде лунати легендарна «Червона рута» у виконанні Володимира Івасюка. Тож, бачимо, культурний фронт в місті не зупиняє свою діяльність, створюючи все нові і нові проєкти, які спрямовані на підтримку українського кіно та збагачення культурного фонду. Олійник Роман, Михайло Урбанович, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Фехтування для дітей. Благодійний майстер-клас фехтування для дітей з різних регіонів України відбувся на базі Годилівської загальноосвітньої школи в рамках наукового проєкту «Інноваційна модель реалізації та формування патріотизму дітей засобами олімпійської освіти». Подробиці в нашому наступному матеріалі.
Захід приурочили до Дня фізичної культури та спорту, який відзначатимуть вже в цю суботу. Організатором майстер-класу виступила громадська організація «Молодь, наука, спорт. Здоровий рух України».
Сьогодні ми вперше в нашій області Проводимо такий благодійний захід з фехтування для дітей з різних регіонів України. Це дуже такий гарний вид спорту. Ми його приурочили до Дня фізичної культури і спорту. Друга субота вересня по всій країні відзначається цей день. І ми сьогодні з дітками якраз будемо вивчати цей вид спорту, популяризувати його на території нашої області, ну і ставати олімпійцями.
До розминки та майстер-класу долучили дітей з різних регіонів України, а також малюків, що проживають у Годилові. Участь взяло близько 60 дітей.
Ми сьогодні запросили нашу федерацію фехтування, юних фехтувальників. Вони вже займаються цим видом спорту, вони продемонструють свої всі знання та вміння з цього виду спорту, покажуть діткам, як правильно фехтувати. І я надію, що з цих діток хтось почне займатися цим чудовим видом спорту.
Мета благодійного майстер-класу – підвищити рухову активність серед дітей, ознайомити їх з фехтуванням, а також у моральному вихованні дітей, яке відбувається шляхом прищеплення їм національно-патріотичних цінностей.
Так, наша основна мета – це залучати якомога більше дітей до рухової активності, до здорового способу життя та популяризувати різні види спорту, в тому числі і фехтування. Ми проводимо дуже багато різних заходів на території нашого міста, області, і проводили легку атлетику, проводили волейбол, проводили плавання, а сьогодні якраз у нас буде фехтування.
Це організація «Молодь, наука, спорт, здоровий рух України», громадська організація, яка сьогодні проводить таке свято, яке саме пов'язане зі мною, тому що я саме є кандидат в майстри спорту з фехтування, і це моє життя, це мій вид спорту, який дуже обожнюю. Чому? По-перше, фехтування виникло досить давно, ще в 13 столітті. Ми знаємо, що воно вийшло з Іспанії, потім появилися перші школи у Франції, в Німеччині, в Італії і досить гарно розвивалося по Європі. Зараз в нас так само ми представляємо дітей, які сьогодні будуть показувати показові виступи. І саме наші учні зараз навіть вже забрали, вони тренуються в Київському спортивному інтернаті. Двоє наших учнів відібралися туди. Хочу сказати, що це такий вид, він дуже аристократичний. Він розвиває швидкість реакції, координацію рухів, фізичні якості, такі як швидкість, спритність. Тобто дуже цікавий вид спорту.
Майстер-клас з фехтування малюкам проводили учасники гуртку, які вже займаються не перший рік.
Я займаюся фехтуванням уже з 6 років, з 9 років займаюся. Мені подобається фехтування, тому що розвиває виносливість і швидкість. І я хочу стати олімпійським чемпіоном і тренером по фехтуванню.
Доєднатись до безкоштовних занять з фехтування може будь-хто з бажаючих. Для цього потрібно долучитись до соціальних мереж Чернівецької обласної федерації фехтування. Софія Мелешко, Андрій Курдубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Наразі в мене все. Департамент новин телеканалу C4 працює для вас в посиленому режимі. Тільки правдиву та перевірену інформацію шукайте на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook і в нашому телеграмі. Залишайтеся з телеканалом C4 і пам'ятайте, Україна понад усе.